Добрий день на моєму YouTube-каналі Галина Пановик «Мозаїка життя». Сьогодні я трошки ощасливлена діями Ютубу і своїми діями, і своєю працею. І тому хочу розповісти про свій шлях, який я відбуваю вже 5 років на YouTube-каналі. Створила я свій канал 31 березня 2020 року. Зараз вже якраз, буквально на днях сповнилось 5 років моєму каналу. Спочатку чому я його створила? Створила тому, що сама я письменниця, журналістка, але пенсіонерка зараз, і дуже хотіла якимось чином реалізувати свою творчість і показати її людям. Життя і здоров'я якось не дозволило робити багато презентацій, а можливість на Ютубі показати себе і прочитати. І дуже я захотіла вести цей блог. Звичайно, мені допомогли його створити, частково сама, частково навчилася. І почала настирливо читати свої вірші, читати під музику, читати прозові етюди. Але оскільки я ще написала кілька книг по оздоровленню і все життя цікавилася методами, народними методами медицини і методами оздоровлення, а цікавилася чому? Тому що сама потерпала і зазнавала всяких болячок, і чого я тільки не мала, і тому я все це вивчала, цікавилася, узагальнювала, виписувала, конспектувала і творила свої книжки і свої такі повчальні відео на тему різних способів оздоровлення. Але цікавила мене ще і духовна тематика, тому і в якийсь період мого життя від 40 років до 50 в мене були якісь такі духовні відкриття, вплоть до зцілення, до навіть екстрасенсорики, що я пізніше це заперечила і перестала цим займатися, тому що це втомлювало. Але я могла багато чого допомогти, могла бачити, могла знати. В мене всі відкриття йшли через сон. Я бачила відповіді словами, я бачила відповіді цифрами, я бачила відповіді на питання, які мене цікавлять, і образними фразами, які треба було, які тільки поет може розшифрувати. Якийсь час, коли почався ковід, мені було цікаво якось заспокоїти людей. Я сама страдала, я сама переживала від цієї лихої хвороби і старалася заспокоїти людей, тому створила свої відео трошки сонячні, трошки веселі, трошки радісні, і зверталася до своїх підписників і до глядачів мого каналу з такими порадами спокійно все це пережити, тому що все починається, всьому приходить кінець. І цей ковід я пережила, але коли почалася війна, я майже цілий рік не проводила своїх відеоблогів. І на той час, вже на початок війни і навіть перший рік війни, в мене було всього 150 підписників. Вже при кінці першого року Видані у колективні збірники, які я упорядковувала "У лабіринтах душі". Свого часу я видала 4 томи. І я вирішила популяризувати тих своїх авторів, тому що звернула увагу, що багатьох з них вже немає в живих. Ну і зробивши кілька таких відео, я знову втягнулася в цю роботу і несподівано бачу, в мене набираються підписники. І зовсім несподівано я знайшла контент, який мене особливо цікавив, зрозуміла, побачила, що поезія, проза і мало людей цікавиться, тому що мало підписників, мало переглядів. Хоча я себе так цінувала, мене прийняли в національну спілку, але всі говорять із письменників відомих, кажуть, що таким чином не заробиш, а я про заробіток навіть не мріяла. І якось так вийшло, що знайшовши свій контент, а саме я з самого дитинства дуже любила музику. В моїх 4 щоденниках дуже багато написано роздумів про музику, а особливо я захоплювалася скрипкою. Це особливий момент в моєму житті. У мене було багато музичних інструментів. Творчі, співочі колективи, які я спонтанно почала знаходити на вулицях міста Львова. Якось це в мене почало виходити, і несподівано в мене починають з'являтися нові підписники. Після того, як в мене за 4 роки чи за 3 було 150, в мене почало рости, рости, і буквально за пару місяців в мене вже було 1000 підписників. І от мені син каже, пора робити монетизацію, пора працювати і трошки мати гроші. А оскільки я не можу навіть комунальні заплатити, я пенсіонерка і блогер з мене не буде якийсь там багатомільйонний, але хоч трошки я зацікавилася. Але далі працювала просто для свого задоволення. Кожний день в мене по плану. Наприклад, вівторок я роблю блоги своєї прозової діяльності. В середу оздоровлення. Так само я маю 2 книжки в рукописах. В четвер своя поезія з моїх книг, 10 книг поезії. В п'ятницю духовне оздоровлення. Ось сьогодні закінчила останню сторінку цієї книжки «Все в житті закономірне по-божому». А субота, неділя, понеділок я подаю різні відео на інші теми і подаю ті контенти, які я знайшла для себе, які я відкрила для себе, які дають мені радість душі і навіть матеріальну радість. І ось на сьогоднішній день, 17 листопада, в мене вже була створена монетизація, і з тих пір я не сплю день і ніч. Я працюю, я пишу описи, пишу теги, пишу хештеги. Якщо сама не справляюся, не встигаю, звертаюся до ШІ. І не завжди встигаю, робила обкладинки, все треба робити якісно, гарно, і тоді буде багато переглядів. Ну, звичайно, для того, щоб створити монетизацію, всі знають, що треба мати 1000 переглядів. У мене було більше, ніж 1000 на сьогоднішній день, вже я працюю 3 місяці, вже в мене є, скоро буде 11 тисяч, і якось зараз це йде дуже швидко, оскільки в мене десь 1500, навіть більше, 1600 відео, то багато людей дивляться ці відео, і більше є переглядів, і більше моїх відео дивляться, і вже коли почалася монетизація, мені дають рекламу. Це було надзвичайне щось в моєму житті, тому що в моєму віці стати блогером, ну, я не знаю, чи я надіюся, чи маю право бути відомим, але я думаю, що журналісти всі стають блогерами зараз, особливо в час війни, коли і матеріальна нестача. Я зовсім не мала наміру працювати на гроші, але перший місяць в мене, коли я знайшла свій контент, я отримала за 10 днів 1700 гривень. Пізніше я отримала ще певну суму, і вже за 40 днів моєї праці в мене було 116 доларів. Це я тоді підраховувала приблизно 50 доларів в місяць. Працюю далі, січень, лютий, березень. Зараз в мене вже виходить приблизно 100 доларів. Ну, в місяць ні, так плюс-мінус, менше, більше. Я працюю над своїми темами, працюю далі і дуже задоволена. І дочка моя теж стала блогеркою, вона працює так само в Ютубі, має тему творчість у побуті, і я обіцяю їй, що з часом так само вона розвинеться, бо вже в неї йде поза 200 підписників. І якось, напевно, Ютуб канал вже під кінець, коли людина вже має якусь певну кількість, вже підганяє, бо деколи буває кінець місяця, в мене вже і переглядають, і переглядають, і підписників, і багато, і багато. Навіть буває так, що в мене в місяць виходить 1000 підписників. Тому на початку, може, не завжди будуть підганяти, але хто вже досягає успіху, то організація буде підганяти той канал, щоб мати задоволення не тільки тим людям, але і для організації, тому що реклама так само, рекламодавці діляться, то різні схеми мене то не цікавить, і технічні оформлення мене теж не дуже, мене такі знання високі, мені допомагали, але створивши монетизацію, створивши всі кроки до того, щоб стати блогером YouTube канал, стати учасником партнерської програми, я створила, і зараз кожну ніч я буджуся, я дивлюся на телефон. Скільки вийшло сьогодні, я пробудилася перший початок квітня, і я була дуже схвильована, бо перестала бачити реклами на своїх відео. Можливо, сталися якісь нові запровадження, і, можливо, дійсно YouTube думає, для чого я повинна дивитися рекламу, коли я сама автор відео. Хай дивляться люди, мені зняли ті реклами, якимось чином я дуже переживала, дві ночі я не спала, але сьогодні зранку встала, дивлюся за 1 квітня 100 гривень. Це було щастя. Невдовзі я отримаю другу зарплату. Перша зарплата була 116, друга буде 157 доларів. І це не є мільйони, а для пенсіонерки це за щастя, щоб оплатити комунальні послуги. Ще я дуже хочу купити собі якісний штатив, якісний бездротовий мікрофон, пульсоксиметр і це глюкометр, тому що маю проблеми з здоров'ям і буду далі працювати, але ще раз кажу, що працювати треба так, щоб ця праця не була в тяжість. Якщо хтось дійсно творить бізнес і хоче мільйони, звичайно, вони роблять все. А я роблю те, щоб було в мене задоволення. Я роблю те, щоб відволіктися від своїх думок про війну, про хвороби, про те, що мені багато років. І навіть якщо я буду оплачувати комунальне, але я надіюся, що з вашою допомогою, любі мої і підписники, і не підписники, з вашими відгуками, з вашими коментарями, з вашими підписниками в мене буде більше. Хоча б я мала тих $100 в місяць, я була б дуже щаслива, тому що $100 – це приблизно 4100 гривень, так, плюс-мінус, залежно від курсу. Але надіюся, тому що надія завжди вмирає остання, надіюся і більше, ну хоча б так було, бо зараз поки що в мене виходить, треба було останній раз, треба було 3 місяці, щоб заробити. Своя гранична сума має бути $100, але якщо виходить більше, то YouTube оплачує більше. І мені перший раз дуже сподобалось, дуже правильно, дуже чесно. Організація мені оплатила, як було вказано 21 числа, з 21 буквально за 2 дні до мене прийшли кошти. Я, звичайно, для того треба зробити собі картку, спеціально хто як собі планує, оформити всі документи. Отже, пенсіонерка Галина Пановик вже має 100 гривень в день. І я хочу, щоб ви мені побажали і надалі бути активною, бути здоровою. Це основне, мати поміч і мати ту поміч і від своєї праці, і від своїх підписників, тому що все-таки все ще дуже важко, тому що пенсія, яка в мене 4400 вже на сьогоднішній день в мене не існує, бо я оплачую 2 банки проценти. Так що я дуже хочу працювати, не тільки заробляти. Навіть хотіла, будучи вже пенсіонеркою в своєму віці, хотіла десь йти прибирати, але думаю, це для мене дуже важко піти, щоб отримати якусь мінімальну зарплату, тому що в мене болить хребет, я не зможу мити підлоги. Хоча поруч коло мене було місце в поліклініці. І тому це моя єдина радість, і та робота блогера, пенсіонера приносить мені велике задоволення, тому що я знаю, що нема коли хворіти, нема коли думати про якісь болячки, щось болить, не болить. Звичайно, до лікарів ходжу, але я знаю, сьогодні я піду на концерт. Я зустріла скрипаля, я зустріла кобзаря, я зустріла незрячого хлопчика, який дуже популярний. Я співаю в двох хорах, я спілкуюся з людьми, і це дуже приносить велике задоволення і невеличкий прибуток. Дякую всім за увагу. Люблю, обіймаю.